Мешканці Рівненщини все частіше купують через інтернет засоби для прослуховування. В Україні їх вільний обіг є забороненим. Так звані жучки надходять у Рівне з Китаю.
Управлінням Служби безпеки України в Рівненській області в січні поточного року в єдиному реєстрі досудових розслідувань зареєстровано дванадцять кримінальних проваджень за фактами незаконного переміщення через державний кордон України спеціальних технічних засобів негласного отримання інформації. Викрито факти надходження в регіон на адресу мешканців регіону в міжнародних поштових відправленнях технічних пристроїв, призначених для негласного аудіо та відеозапису.
Зазначені пристрої надходили в Україну через міжнародні відправлення під виглядом предметів вжитку. Вони були закамуфльовані у кулькові ручки, годинники, автомобільні брелки, окуляри, запальнички та гудзики. На адресу одного з рівнян надійшла із Китаю партія з двадцяти мініатюрних технічних пристроїв, замаскованих під брелки.
Вільний обіг та реалізація спеціальних технічних засобів негласного отримання інформації заборонена на території України. Використовувати спеціальні технічні засоби мають право тільки правоохоронні органи під час здійснення оперативно-розшукової діяльності. Для решти осіб за це передбачена кримінальна відповідальність. Згідно статті триста п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України вона передбачає покарання у вигляді штрафу мінімальне або максимальне у вигляді позбавлення волі від семи до десяти років.
Міру покарання для кожного отримувача нелегальних посилок обере суд. Працівники Служби безпеки України вкотре нагадують рівнянам, що у Китаї, звідки люди замовляють мініатюрні засоби для прослуховування, вони не є заборонені для користування фізичним особам. А от в Україні право на їх користування мають лише правоохоронні органи.